Доброго дня усім, з вами Веон. І сьогодні у нас, як завжди, рейтинг. Пробуємо ми грати далі через чотири конюшні. Досить непогано у нас все виходить. Тут, правда, мені катка чомусь не записалася спочатку. Я вроді нажимав. Так що будемо дивитися від четвертої хвилини. Тут, в принципі, все стандартно, якщо ви дивилися минуле відео. Попався нам П'ємонт, в союзниках у нас Алжир. Так що катка має бути цікава. Всім приємного перегляду, не забувайте ставити вподобайки, а ми починаємо. Що ж, давайте повернемося до гри. Так, будуємо, ставимо залізну і вугільну шахту. Нам вже потрібно ставити конюшню. Трошки запізнюємося ми, але в принципі, як завжди. <laughs> Так, ставимо паркан. Так як проти нас грає Алжир, то, то буде паркан must have, так сказати. Так, у нас є конюшня, давайте доставимо вже паркан і ставимо конюшню. Трохи таке собі у нас рельєф, але так, п'ятнадцять чоловік на конюшню. Нормально. Пізно, шоста двадцять, п'ята сорок приблизно має цей вставати, але... Ну нічого, ми виправимося. Так, дві вугільні, одну залізну ставимо. Все це нам потрібно, щоб підкову ми взяли вчасно, десь на хвилині дванадцять хоча б. Я поки що ще тестую цю тактику, але... Ну, вона мені подобається, в принципі. Але є, є свої нюанси. Ставимо другу конюшню. Нюанси тим, що чорт депо у нас пізно стає, і в мене нема гармат на кінець миру. Але щось ми придумаємо. Так. Друга конюшня у нас пішла. Селян довідправляємо, щоб будували. О, є вісімнадцять, та й добре. Так, і зразу їх на дерево. Десь би лісочок хороший. А ліску немає. Ну давайте, давайте тут попробуємо. Так, майже добудували. Восьма хвилина. Тут би вже третя мала йти. Ну, в принципі, вже дерево добігає. Ще трішки залишилось. І третя конюшня. Нормас. В принципі, догнали. Е, так.
Нормально. Нам би ще вугільну шахту поставити. Було б шикарно. Але давайте випустимо. Запустимо конюшню, а то як забудеться все, це може зіграти свою роль. Так, вугільна і залізна. І у нас ще лишається одна залізна, то ми її пізніше поставимо. Докупляємо їжу і качаємо шахти. Всі золоті. Блін, шістнадцять, нам потрібно двадцять. Ну ладно, поки що п'ятнадцять зайде. Так. І ще п'ять. Є. Є у нас п'ять, всі шахти у нас прокачані. Так. Блін, тепер збираємо на четверту конюшню. І на підкову. Паркан вроді добудовується, все нормально. Так, двадцять тисяч, ще три тисячі. Ну, давайте. Робітнички. Небагато залишилось. Все, ставимо другу. Ой, четверту конюшню, кажу другу. Четверта конюшня у нас вже і це, і підкова буде. Так що нормально. Так, шахта залізна, ну, поставимо. Підковка. п'ять триста є. Пішла у нас підковка, дванадцята хвилина, непогано, чотири конюшні є. Все, тепер треба зайнятися шахтами, дипломатичним. Я знаю, ви скажете, що дипломатичний центр пізно, але ну, виходу немає. Точніше, вихід є, але будуть пізніші конюшні, але я поки що експериментую так. Поки що проблем з дипломатичним не так багато, як з гарматами. Найбільше, що мені не стає, це гармат. Блін, там, там вони добудували чи ні? А, ні, добудували, добудували. Все, молодці. <laughs> Так. Як ми бачимо по очках розвитку, зелений дуже так непогано розвивається, в принципі. Фіолетовий теж. Ну, в принципі, вони майже на рівні з синім моїм союзником. Так що давайте вугілля прокачуємо. Залізо. Так, все, тридцять п'ять у нас є. На вугільних шахтах, та й добре. І будиночки. Тож, цього разу я вже не забув про будиночки. Так.
Що у нас по війську? вісімдесят шість драгунів. Ну, в принципі, непогано, сотня буде. Та й вже добре. Блін. Прокачуємо. Прокачуємося, тридцять дві секунди лишається. Блін, ардепо. Ставимо одне, а краще два. М, я би тут хотів багатоствольні гармати, мені і так не вийде, щоб вийшло, щоб вийшли гармати, тому треба хоча б чотири багатоствольні гармати зробити. Давайте друге ардепо поставимо. Так як проти нас Алжир, скоріше всього, що буде м'ясо, так що багатоствольні гармати потрібні. Пішла одна, одне ардепо. І друге пішло нормально. Так, нам потрібно золото на першу скорострільність хоча б. М-м, маловато. О, є. Є в нас скорострільність. Проти нас Алжир, але щось ніхто не нападає. Та й добре. Най не спішиться, так як ми дуже нам проблематично трошки на початку. Нічого, ми справимося. Так. Поля у нас висіють. Давайте охорону поставимо. Рундаширів дев'яносто тільки стояли. Нічого, якось викрутимося. Так. Все. А, будиночки би так. Давайте ще трішки будиночків. М-м, я би силу пострілу взяв, або навіть скорострільність дорогу би взяв. Підмінюємо ресурси, а там будемо бачити по ситуації. Тут Алжир вирішив нападати, хоча, в принципі, пізно і якось в нього мало війська. Так, давайте дамо дев'ять чоловік на камінь. То щось маловато. Маловато камню нам. Все. Зараз будемо переключатися на гармати. Нам потрібно хоча б чотири пушки і буде нормально. Все-таки я візьму другу скорострільність. Як показує практика, це краще, ніж сила пострілу плюс двадцять п'ять за вугілля. Якщо є можливість, то краще брати другу скорострільність. Так, все, давайте перестаємо робити багатоствольні гармати, робимо пушки. Що у нас тут? Давайте взагалі глянемо.
Блін, ясно. Щось синьому не йде, не йде. Походу, що прийдеться помагати. Блін, а може всіх не брати? Давайте хоч може якихось дев'яносто візьмемо і все. Давайте тільки дев'яносто візьмемо. Не знаю, чи тому буде смисл, але я думаю, що буде. Треба помагати, а то його знесуть і тоді лишається два в один, як завжди. Так що має бути все добре. Багатоствольні гармати є, в принципі, маємо вже відбиватися. М-м, давайте ще один загін, сорок, бо щось мені здається, що буде замало. Там в нього стільки війська лишилось. Так, прокачки. Залізна сила пострілу. І за золото би. Я би ще в століття вийшов, в принципі. Бо щось катка, думаю, буде дуже тяжка. Так, давайте хоч тут з цього флангу його прикриємо. Ох ти шо, та там з флангу досить непогано йде. Ні-ні-ні, я все-таки в століття хочу виходити куди. Сила пострілу. Давайте дочекаємося наших всіх драгонів. І тоді будемо нападати. Все, давайте. Так, століття є. Давайте на це поле трохи їх, бо вони взагалі його з'їли. Це капець. В принципі, в принципі, ми йому тут непогано помогли, але драгони, тут драгони вісімнадцятого століття, це походу найманці. І вони мене розклали тут. Просто капець. Але нічого, у нього там вже пушки є, я бачу, може і відіб'ється. В принципі, ми зробили все, що могли з нашої сторони. Так, підліковуємо наших ранених. Так. На нас йде фіолетовий, нам потрібно хоча б силу пострілу за чотири взяти. Блін. Але ні, нормально, якраз він зайде і зараз ми його тут будемо приймати. Так, все, за силу пострілу за золото є у нас. Так, ходіть сюди. О, тут ще й ми на пагорбі стали, хоч трошки їх позабираємо там. Так, блін, я ворота забув, ладно. Та, може, в принципі, це і добре, що з двох сторін вони зайшли. Розділилися, так сказати, і, і будуть зараз получати.
Так, з цієї сторони ми поклали. Давайте тепер сюди. Ні-ні, давайте назад. Поки ще не підійшла основна сила. Так. Блін, ресурсів на, на мінімумі. З двома скорострільностями залізо і вугілля просто вилітає з тих мушкетерів. Як бачимо, зелений спокоявся, на синього не йде. Та й добре. Все, о, ми відбилися. Все шикарно. В принципі, за Алжир пізнувата атака, пізнувато дуже. двадцять друга хвилина. Зазвичай мушкетери вже прокачані, так що це вже не то. Так, я би взяв силу пострілу. В принципі. Так, о. Хм, пагорб досить цікавий. Давайте попробуємо тут пробитися. Може, щось вийде з того. Фіолетовий втратив війська, тому нам треба зеленого жати, щоб він нашого союзника не зніс. Так. О, тут ж фортеця ще й. Нічого собі. Угу. Давайте беремо лопату і давайте ставити казарму вісімнадцятого століття. Ох, оце, ну, розумний. Та взагалі зелений гарно грає. Ну, як гарно? Гарно, в принципі. Але недостатньо. Так, я би тут ці всі шпаринки позабудовував. А, нормально. Все, давайте заходити. Заходимо. В принципі, синій там відбивається майже. Ну, ми змог... ми зробили все, що могли. Так. Блін, тут фіолетовий йому буде допомагати відбиватися. Але, в принципі, тут війська небагато, так що... Може і стягнемо. У мене багатоствольні гармати є, так що все має бути добре. Так, ні-ні-ні. Ви сюди давайте. Щось ви заблизько стоїте. Так, одну сюди дамо. Так, давайте. Давайте. Ще одне ардепо. І ще одну конюшню. Ой, і ще одну казарму вісімнадцятого я би хотів. Так. Нормас.
Так, блін, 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 блін. Не встигну. Я видалю. Видаляємо її. Все-таки багатоствольна гармата могла зіграти проти нас, тому нам не, нам не хочеться такого. Ну, в принципі, фіолетового стільки так багато. Не знаю, чи ми тут щось заробимо. Давайте відійдемо коньми з цієї сторони. Давайте дипломатичний вальнемо. З того всього саме більше війська звітом виходить. Візьмемо кулю. Синій щось не спішиться помагати, але, надіюсь, поможе. Доміняємо ресурсів. В принципі, ми тут зеленого так непогано розкидали. Ну, а фіолетовий лягає на багатоствольних гарматах. Щось він не валить по багатоствольних гарматах, дивно. Дає мені можливість розстрілювати його безнаказано. Бек. Бляха, рейд. Як завжди, я від рейду. Все, казарми вісімнадцятого століття немає, сто відсотків. Вона захоплюється навіть. Як навіть як там селяни є, так що. Короче, жесть, ясно. Я, як завжди, вразливий до рейдів, не замічаю всього. Так, вибираємо військо і давайте сюди їх пошлемо. В принципі, ми відіб'ємося, не, не так багато січових, але... Але... Втрати будуть. Ну, все, зелений здається. Здався зелений. Ух ти що, у мене ще й гаубиці появилися. Нормас. Так. Угу. Блін. Ще трошки лишилось січових. Так, давайте селянів теж пошлемо. Блін, вони ходять через цей. Ага, я поняв. Давайте хоч поставимо такий парканчик, щоб вони не могли зайти. То так, можна сказати, нічого не дасть, але. Але щось та й дасть своє. Давайте поставимо все-таки другу казарму вісімнадцяту. О, тут він не добудував фортецю, сюди можна заходити, в принципі. Так, тут ми їх розстріляли. І нормально. О, тут ще й відкрит. А ні, <laughs> закрив. Так.
Так, в нього гренадери є в союзника, так що ми зараз то скоро проб'ємо. А за Алжир багатоствольних гармат нема, так що. Так що оборонятися особо нема чим. Так що фортеця за Алжир таке собі рішення, але. Але хтось грає і так. Так, ставимо охорону на всякий випадок. О, так, ми пробилися. Давайте заходити. Бляха, тут ж він поставив, я не можу. Так, давайте кіньми. Коні. Є. Все, нападає. Ну, в принципі, він думав, що з цієї, з тамтої сторони будуть нападати, там вежі поставив, все. Але не тут то було. Так. Тут все. Тут без шансів вже. В принципі. А, він ще в рейд побіг. <laughs> Нормально. Ай. Коротше, нормально, нормально. Наша база захищена, тут багато війська, так що на нас смислу нема навіть йти. Через то він побіг на фіолетового. Селяни знову не працюють. Так, ставимо будиночки. О, здався. Так, це був. О, це був Гіперіон. Нічого собі, щось дуже дивно. Напевно, що пробував якусь нову тактику або що, може експериментував. Я теж часто експериментую, і це для мене виходить боком. Скоріш за все, Гіперіон, Гіперіон теж експериментував, бо, наскільки я знаю, він за Алжир так не йде. Так що, ну, не вийшло. Ну, водночас ми свій, свій експеримент з чотирма конюшнями зробили. Ну, в принципі, мені досить непогано і, і подобається. Все-таки дуже багато конів, можна допомогти союзнику, якщо щось. В цій катці ми досить непогано і помогли. Не знати, що би сталося, якщо би ми не відіслали. А на цьому будемо завершувати. Пишіть, які ваші враження від гри в коментарях. Залишайте свої вподобайки. Всім постараюсь відповісти. З вами був Велон. Слава Україні! Все буде Україна. І до нових зустрічей. Бувайте!